Вінницька область. Адміністративний устрій. Вінницька область як адміністративне утворення виникла 9 лютого 1932 року після рішення позачергової сесії українського уряду, коли було вирішено створити в державі 5 областей – Харківську, Київську, Вінницьку, Дніпропетровську та Одеську. Тоді до складу Вінницької області, яку безпосередньо було утворено 27 лютого 1932 року, увійшла 71 територіальна одиниця, два міста – Вінниця та Бердичів та 69 районів. У квітні 1934 року ліквідовано Староміську сільраду, а старе місто приєднано до міста Вінниці. У травні 35-го на території Вінницької області було утворено 4 округи – Кам'янець-Подільський, Могилів-Подільський, Проскурівський та Шепетівський. У 37-му році постановою Вінницького облвиконкому було відновлено Вінницький район. Значна частина вінницьких земель відійшла до щойно утворених Кам'янець-Подільської та Житомирської областей у жовтні 37-го року. Під час окупації німцями та румунами з 41-го року Вінницька область була поділена на північну та південну зони окупації. Німці керували на півночі, румуни на півдні. Після звільнення області було поновлено довоєнний адміністративно-територіальний устрій. 20 березня 46-го року у складі Вінницької області був утворений Джуринський район. Постановою Ради міністрів УРСР від 31 травня 1957 року було утворено Раду народного господарства. У підпорядкування Ради перейшли промислові підприємства, будівельні та інші організації Вінницької та Хмельницької областей. У 1962 році був утворений Подільський економічний район з центром у Вінниці, до якого увійшли Вінницька, Хмельницька, Тернопільська та Чернівецька області. На кінець 1965 року Подільському раднаргоспу було підпорядковані 546 підприємств, 34 радгоспи, 15 навчальних закладів тощо. Раднаргосп припинив свою діяльність у 1966 році. У 1957 році Ольгопільський район був об'єднаний з Чечельницьким, а Самгородський – з Козятинським. Тоді ж був ліквідований Станіславчицький район. У 1959 році були ліквідовані Дашківський, Ободівський, Ситковецький, Вороновицький, Джуринський, Джулинський, Копайгородський та Турбівський райони. З 30 грудня 1962 року кількість районів Вінницької області зменшено до 13. Втім, вже у січні 1965 року Вінницька область була розділена на 19 районів, а з грудня 66-го до них додалося ще 6. 79-го року відновлено Оратівський район, а з 1990-го – Чернівецький.
До складу сучасної Вінницької області входять 27 районів та 6 міст обласного значення: Вінниця, Жмеринка, Козятин, Ладижин, Могилів-Подільський та Хмільник.